Доброго мирного всім вечора. Вас вітає канал Село-ти моя доля. Бажаю всім миру, злагоди, доброго здоров'я, мирної ніченьки. І сьогодні розповім про власний досвід вирощування картоплі для ведення невеличкого бізнесу сільського. Звичайно, в першу чергу ранньостиглі сорти годяться для того, щоб вирощувати їх, щоб якусь копійку заробити. Ну, в залежності від того, хто скільки має здоров'я і хто скільки має картоплі. Я хочу спинитися на таких сортах, як славнозвісна Рів'єра, Торнадо, Рів'єра, Торнадо і Кіранда. З тих сортів, які ми маємо, це найраніші. А напевне, ви знаєте всі, що молода картопля, звичайно ж, набагато корисніша від старої, в ній багато вітаміну С. Вітамін С поліпшує наш імунітет, в ній також калію багато і вітамінів групи Б. І ці вітаміни сприяють зміцненню нервової системи, покращують роботу серця, а клітковина очищує кишківник. А ще в молодій картоплі багато флавоноїдів. Також багата молода картопля на антиоксиданти, які запобігають появі новоутворень та продовжують молодість. Ну, звичайно ж, зрозуміло, що якщо в цій картоплі нема більше нітратів чи отрутохімікатів, ніж самої картоплі. Так що бажано вирощувати в себе на городі, тоді будемо знати, що ми вирощуємо. Отож, найперша картоплина у мене це представник картоплі сорту Рів'єра. Вона у нас на пророщуванні знаходиться. І ось такі в неї вже красиві кільчатка. Хоч пророщується вона не в дуже теплому приміщенні, а в хліві. У нас в хліві не дуже тепло. Я бачила, один блогер показував, що садить картоплю, то тільки одна палюза від тої картоплі відійшла. Картопля для посадки повинна мати ось такий вигляд. Звичайно, паростки можуть бути і більші, і можуть, навіть якщо довше пророщувати і зверху ще